Друзі, вітаю вас з Люцерну, одного з найкрасивіших міст Швейцарії. Місце, де історія переплітається з горами, озером і неймовірною атмосферою спокою. Давайте разом погуляємо його вуличками, спробуємо відчути місто і зрозуміти, за що його так сильно люблять. Ну що, починаємо нашу подорож.
Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми з вами ще все ще в Швейцарії і знаходимося в одному з наймиловідніших містечок. І взагалі його рекомендують частіше навіть відвідувати туристам, навіть ніж Цюріх. Дуже гарна статуя за мною. І це містечко, яке називається Люцерн. Сьогодні ми з вами тут гуляємо, дивимося, що взагалі тут є туристичного, чи варто його відвідувати. І я вам буду, звісно, все показувати. Тому знову ж йдемо досліджувати це місто.
Люцерн розташований майже в самому серці Швейцарії. На берегах озера, назву якого я ніколи не вимовлю, оточений великими Альпами. Місто вважається воротьми до гір. Звідси починаються найкрасивіші маршрути в регіоні. Чим же воно особливе? Тут зберіглася старовинна середньовічна частина міста, дерев'яний міст, один з найстаріших у Європі, і дуже спокійна, майже казкова атмосфера. Люцерн ніби поєднує собі Швейцарію в мініатюрі, природа, історія і затишок.
Ну і традиційно, коли приїжджаєш в будь-яке містечко, що завжди знаходиться в центрі всієї уваги, це церкви. І одна з цих церкв якраз знаходиться за моєю спиною. Ця церква почала будуватися в тисяча шістсот шістдесят шостому році і за десять років вже почала працювати. Це єзуїтська церква. І вона, звісно, є центром життя тут, і тут проходять постійно служби. Це католицька церква.
Цікаво, що саме звідси згодом виріс один з найвідоміших швейцарських університетів – університет Люцерна. Церква зовні виглядає величною, але варто зайти всередину, і вас ніби огортає тиша. Інтер'єр дуже світлий, ніжний, майже кремовий. Тут немає надмірної розкоші чи золота, але є ця особлива барокова легкість, яка створює відчуття тепла і спокою. Цікаво, що в храмі зберігаються мощі святих братів-мучеників з ранньохристиянських часів. Тому це місце для багатьох не просто архітектура, а місце сили. Сюди приходять не лише помолитися, а й просто посидіти в тиші і перевести дихання. Через саме серце Люцерна протікає річка Ройс. Вона ніби ділить місто на дві частини та водночас з'єднує їх численними мостами. Багато з них старовинні, з дерев'яними перекриттями та фресками. І саме вони стали одним із символів Люцерна. Вода тут настільки чиста і прозора, що в сонячний день здається кришталевою. Можна буквально бачити дно. І ти постійно повертаєшся до цієї річки, навіть просто гуляючи містом. Тут тягне зупинитися, подивитися, як рухається вода, як відзеркалюються будинки та гори. Набережна вздовж Ройс – це улюблене місце як туристів, так і місцевих. Тут п'ють каву, зустрічаються з людьми, просто сидять і дивляться на річку та мости. І саме завдяки цьому Люцерн здається таким легким і затишним.
А наступне місце, куди обов'язково треба прийти, і приходять всі туристи, як ви бачите, це міст, який називається Шпреєр. Він знаходиться в нижній частині середньовічного Люцерна. Взагалі раніше так було, <coughs> що весь Люцерн, саме місто, розлягалося по праву сторону від цієї річки, але на лівому березі доводилося залишатися мельникам, з її самими млинами та підтримувати там постійно вогонь. Чи чому так було? А через те, що раніше все було дерев'яне, якби мельники жили в самому місті, якщо вогонь поширився, згоріло б все місто. Тому цей міст слугував якби таким мостом між мельниками, які робили там, мололи муку, борошно і доставали по цьому мосту саме уже в місто.
Цікавий факт, що назва мосту походить від слова шпрей, тобто лушпайки від зерна. Колись тільки з цього міста дозволяли викидати відходи від млина в річку, тому він і називався міст лушпайок. Це буквально був коридор для сміття. Зараз же він один з найкрасивіших символів міста.
До речі, я от іду зараз дивлюсь, тут дуже багато картин під самим дахом. Бачите, різних картин, чомусь зі смертю пов'язаних.
І дійсно, усередині цього мосту знаходиться унікальна серія дерев'яних картин, яка називається «Танець смерті». Тут на панелях зображена смерть поруч з людьми різних професій і станів. Ідея в тому, що перед смертю всі рівні. Це дуже незвично бачити прямо на старовинному мосту, але саме такі деталі роблять Люцерн особливим. Він зберігає історії не лише у камені, а й у філософії, яку відчуваєш, коли йдеш повз.
Ми прийшли до башти. Ця башта була частиною міської стіни. Тут навіть можна побачити цю міську стіну, яка, звісно, захищала місто раніше від захоплень, якихось атак. І вона ще була місцем зберігання для пороху. Прикольно так йдеш, а тут у людей і лимони ростуть, і полуничка росте, і троянди, і алої. Прикольно, головне, щоб на голову нічого не впало. Взагалі, оці от стіни, які захищали раніше Люцерн, і сама, самі оці тавери, вони називаються тут, бачите, Мюзегмайер, і вони являються якби візитною карткою Люцерну, і саме вони притягують сюди туристів. І, звісно, ми зараз також підемо туди дивитися, просто на, хоча б через те, що це дуже стародавня стіна. І які види відкриваються уже звідси, якщо подивитися, це просто нереально. Якщо ти розумієш, що ти піднімешся туди, то ти будеш взагалі бачити, бачити все навколо. Тому йдемо дивитися, що там взагалі відбувається. I think we need to go upstairs.
Як я вже й казала, мюзегські стіни – це частина старовинної міської оборони міста, яка зберіглася ще з чотирнадцятого століття. Колись вона повністю оточувала Люцерн і захищала місто від нападів. Тут є декілька башт, і кілька з них відкриті для відвідування. Сам підйом не такий вже й простий, але коли піднімаєшся на гору, перед тобою відкривається зовсім інший Люцерн.
Піднімалась на першу башту, але вона не така висока і вона закрита, не цікаво було. А зараз ми йдемо по вже самій стіні, бачите, щоб піднятися ще вище і, звісно, побачити, що this incredible view. По-перше, я дуже боюсь висоти, але це завжди мені доводиться боротися зі своїми страхами, бо саме зверху завжди все найгарніше. Але коли я на це дивлюсь, мені, ну, дуже страшно. Це щось просто неймовірно. Коли ти уявляєш про Швейцарію, думаєш про Швейцарію, ти саме уявляєш оце. Ох, люди, люблю я ось це все. Ходити до гори постійно, пітніти. Що я вам рекомендую? Ідіть, дивіться, чому сюди взагалі лізли. І вам це сподобається.
Drums gently, setting the rhythm. Guitar picks up a lively tune, strings swell, painting mountain views. Drums add a playful skip, light as dew. Dreams drift like mist through the trees, then fade away.
Що особливо мене здивувало, це те, що просто під стінами міста, буквально в кількох хвилинах від старого центру, починається зовсім інший світ. Тут розташовані невеликі ферми, і коли спускаєшся з мурів, зустрічаєш корів, що пасуться прямо посеред міста. І не просто звичайних, тут можна побачити навіть лахматих шотландських корів різних порід, різних кольорів. Це створює дуже незвичний контраст. Ти ніби залишаєш середньовічні стіни і одразу потрапляєш у маленьке швейцарське село. Природа, тиша, дзвони віддаленої церкви – і все це у п'яти хвилинах від туристичних вулиць. Люцерн вміє бути дуже домашнім. А далі ми пішли до одного з найвідоміших символів міста – пам'ятника Леву, вирізаного прямо у скалі. Його вважають одним з найзворушливіших пам'ятників у світі, але про нього за мить.
Отже, друзі, ми прийшли ще до одного дуже відомого пам'ятника, котрий має значення саме для міста Люцерн, це помираючий лев. Насправді, я думала, що він набагато менший. Він прям дуже великий, вирізаний прям такий у величезній скелі. І справді цей пам'ятник, він присвячений солдатам, які героїчно захищали короля у Франції. Тому якби для Люцерна це дуже знач-, значима така реліквія.
До речі, Марк Твен, який побачив цей пам'ятник у дев'ятнадцятому столітті, сказав: «Це найсумніший камінь на землі». І коли стоїш тут, у тиші біля води, справді відчуваєш, що ця скеля розповідає історію не про поразку, а про честь.
А далі невеличка історія, яка мене вразила.
Люди, коротше, ну, зараз у мене легкий трохи шок, насправді. Просто йдемо, це стоїть холодильник, його вважається громадським холодильником. Сюди з різних супермаркетів можуть люди, всі, хто хоче, приносити різні продукти для того, щоб ті, у кого немає грошей, купити собі щось, можуть прийти і взяти. От бачите, бабуся прийшла і набирає собі їжу. Там е, можна туди приносити, типу, якісь продукти по знижкам, які майже дійшли строку годності, але ще, ще, ще хороші. І у мене трохи легкий шок від того, що це так працює. Якщо це так працює, то це просто нереально крута штука. Я перший раз просто таке бачу. Можливо, ви кожен день це бачите, але ну, для мене це вау.
Але це показує, що навіть у Швейцарії є досить бідні люди.
Також обов'язково треба в Люцерні відвідати церкву святого Леодегара, і не тільки саму церкву, але й приход, який тут є навкруги, тобто монастир. І насправді це найстаріша церква в місті, і саме з цього міста взагалі починався цей, це місто. Ось з цього місця саме тут було побудовано цей монастир, і потім навколо цього монастиря було побудовано вже все місто. Тому церква знову ж таки гарна, сюди можна прийти, послухати месу, подивитися просто. І, звісно, відвідати ці всі дворики навкруги.
Всередині церкви відчувається велич, але не холодна, а дуже камерна. Один з головних скарбів – орган сімнадцятого століття. Він вважається одним з найпотужніших і найкрасивіших у всій Швейцарії. Кажуть, коли він грає, звук заповнює весь простір, аж до стін і відчувається у грудях.
Бачите, зараз я вам розкажу. От ми зараз сидимо на рядах, де, де стіли багаті, ці ряди, вони більш вишукані, тут вони розділені, бачите? Тобто кожен окремо, типу, сидів, також можна було ставати колінами не на підлогу, а на спеціальну таку рамку дерев'яну. І воно от прям видно, що це більш розкішні ряди. З іншої сторони сиділи бідні люди, і вони також гарні, але ну зовсім трохи, <laughs> ну, навіть по розмірам менші. Тобто, ну, дуже видно розділення між багатими та бідними в давнину. Зараз, звісно, кожен де хоче сидіти, але, в принципі, дуже-дуже прикольно і цікаво.
Навколо церкви є маленькі дворики та тихі проходи. Тут колись був монастирський цвинтар і сад для ченців. І зараз це місце дуже спокійне. Навіть якщо поряд туристи, варто лише зробити кілька кроків у бік і залишаєшся сам на сам із містом. Камінь, стара бруківка, аркади, і ти раптом розумієш, що Люцерн живе не тільки на площах і мостах, а й у цих тихих куточках.
А наступним пунктом нашої прогулянки стало озеро, на якому стоїть Люцерн. Воно називається Фірвальдштетське озеро або озеро чотирьох лісових кантонів. Назва звучить складно, але суть проста. Саме на берегах цього озера зародилась Швейцарська конфедерація. Озеро дуже розгалужене і має незвичну форму, ніби воно повторює контури гір, що його оточують. І це створює неймовірний ландшафт, вода, місто, і за ним одразу височіють Альпи. У сонячну погоду озеро сяє бірюзовими відтінками, а коли небо затягнуте хмарами, воно стає майже сріблястим.
Про ціни. Ми ось знаходимося на набережній Люцерна. Прям бачите, вся краса. І я взяла собі морозивко. Морозивко коштує тут три дев'яносто за одну кульку. Що я вам хочу сказати, дешево, бо навіть, наприклад, на Цюрісі ось так само біля озера коштувало п'ять. Тому можна брати. Де ми гуляємо? Під каштанами. Ніби по Києву майже. Тільки гори, звісно, дуже відрізняються. Так, типу, типу ніби Дніпро, ще й каштани. Ну, дуже гарно. Будь-яке село, місто, бери, візьми, постав сюди, будуть навкруги гори, озеро, то це буде дуже гарно. Ну, це правда. Ну, неможливо просто від цього якось відійти, бо наша людська природа, наше око дуже любить такі краєвиди. Я не знаю, що має бути за людина, яка не зацінить такі гарні види.
Гуляючи Люцерном, просто неможливо оминути набережну. Люди сидять біля води з кавою, годують лебедів, розглядають човни, які приходять і відходять у різні частини озера. Це місце, де місто ніби дихає повільніше. І тут ти раптом відчуваєш ту саму Швейцарію з листівок – гірську, спокійну, світлу.
Ще одним мостом є саме ось цей міст. Він називається Kapellbrücke. І цей міст, він взагалі ще більш древній, ніж той, який ми вже бачили. Це прям візитивка цього міста, так, і всі сюди приходять, щоб подивитися. І також він прикрашений, я так розумію, також малюнками зверху, як минулий міст. Але зараз пройдемося і подивимося, звісно.
Цей міст був побудований у чотирнадцятому столітті і вважається одним з найстаріших дерев'яних критих мостів у Європі. Але його унікальність не лише у віці. Усередині мосту ви можете побачити серію трикутних картин. Її намалювали у шістнадцятому столітті. На них зображена історія Люцерна, його легенди, покровителі міста і важливі події. Це ніби музей просто над річкою.
Ще одне місце, на яке, яке приходить кожен турист, є ось центральна площа міста Конмаркт. На ній знаходяться просто усі неймовірно гарні будиночки, якщо ви можете бачити. І, і ще стара ратуша, з якої раніше вели нагляд за всім містом.
Міська ратуша Люцерна побудована в італійському стилі. Це був спосіб показати престиж міста. А найцікавіше, що на її горищі колись зберігали запаси зерна для всього Люцерна. А далі ми вирішили піднятися на ліфті, який називається Гютшбан. Він починається прямо в місті біля підніжжя пагорба і піднімає нагору буквально за декілька хвилин. Це такий собі невеличкий фунікулер, який веде прямо до готелю Château Gütsch. Це той самий білий замок на горі, який часто видно на панорамах Люцерна. Ми їхали туди просто з цікавості, подивитися, який вид відкривається з висоти. І чесно, воно того варте. Звідси видно все місто, річку Ройс, озеро і гори навколо. Люцерн з цієї точки виглядає зовсім по-іншому, більш тихим, компактним і трохи казковим. Сам готель Château Gütsch нагадує невеликий замок із казки. Поруч є тераса, де можна просто посидіти, випити каву і подивитись на панораму. Це якраз той випадок, коли підйом займає дві хвилини, а враження залишається надовго. І на цьому наша одноденна подорож Люцерном завершується. Це місто не вражає гучністю чи розмахом, воно зачаровує по-іншому. Тут історія живе у деталях, у дерев'яних мостах, у старинних баштах, у тихих двориках біля церкви, у відбитті гір у озері. Люцерн – це місто, яке не намагається тебе здивувати. Воно просто є, спокійне, тепле, красиве, те, куди хочеться повертатися, коли потрібно трохи тиші і натхнення. Дякую, що пройшли цю дорогу зі мною. Якщо ви ще не були у Люцерні, додайте його у свій список. А якщо були, напишіть, чи залишив він у вас такий самий слід, як і в мене. До нових подорожей!